Перед Новим роком, тобто на сам Новий рік, клієнт хотів просто поправити плінтус, який в нього відійшов ось в цьому місці. Він побачив тут натяки на цвіль. Зараз в такому стані, тому що ми вже її там прибрали. Дверей нема. Через те, що в принципі тут було планово, тому що тут двері відкривались сюди і вони конфліктували з цими дверями. Замовник захотів перегорнути їх, щоб воно відкривалося сюди, тому що до цих дверей, до коморних, відстані більше і вони не конфліктують. Але нам довелося зняти ще і цю двері, і цю двері, тому що для демонтажу ламінату нам цього не потрібно, а для монтажу нам самі двері будуть заважати, тому довелося їх зняти. От такі нюанси. Ще по додаткових роботах, яких, яких захотів замовник, це перефарбувати повністю стіни, тому що він купував цю, цю квартиру вже як вторинне житло. Це ремонт від забудовника, але він купував його як вторинне житло, тому є там нюанси, якщо ми робимо таку великий обсяг робіт, то вже і пофарбуємо. До речі, як вам взагалі інфраструктура Ж К Комфорт Таун? Чи подобається вам? Якщо ні, що б ви хотіли змінити тут, пишіть в коментарях.